Вітаю вас! Сьогодні у нас вже середина осені і потрібно проводити деяку роботу безпосередньо вже на плантації лохини. Перше, я хочу підкислити сіркою десь дві столові ложки на кущик. Потім я хочу підсипати трохи торфу і підсипати трохи мульчі. Далі добре полити, тому що в нас осінь суха, дощів нема, а лохині потрібна вода і санітарна обрізка. Я розумію, що це не в повному обсязі весь комплекс роботи по лохині, але та частина роботи, яку я хочу виконати буквально зараз, поки стоїть гарна така погода. Перше, що я сказав, що я хочу зробити, це підкислити. У мене є сірка, така велика фракція. Засипаємо її, щоб було легко брати невеличку посудинку, зроблена із-під масла, вирізаний край, дуже легко працювати. Ложка — це у нас буде мірило, яке ми міряємо. Ось вона, сірка яка. Гарна фракція. Все. В свій час я взяв її десь десять кілограмів, і вона ось у мене вже працює вже третій сезон. Я сірку підкисляю раз на рік, пізньої осені. Підібрали, бачимо, що корінці у нас гарні, добрі, але ми все одно підсипемо трохи торфу. Торф кислий, що у нас є. Ага. Потім беремо сірку і починаємо навколо куща, але не під самий кущ. Сірка не в воді не розмочується, не розводиться. Вона буде знаходитись в землі і е, за рахунок того, що мікроорганізми її розкладають. За рахунок цього вона і е, розкладається, а в воді вона ні. І е, період розкладу дуже довгий, десь біля року. Ви могли побачити, що коли ми мульчу зверху зібрали, то я в тому році так само сюди сипав сірку. Ви бачите, що сірки нема. Вона вже розтворилася, десь пішла. Трохи перемішуємо її з землею. Ну, все це працюємо руками. Так. І тепер мульчуємо. Ну, кора, знову ж така, ну, різні фракції. Велика, малі, шматки великі, різні. Але досить вона за зиму розпадеться до кінця. Я розумію, що це роботи буде багато за кожним таким ось кущиком, але потрібно дійсно працювати, щоб воно було.
Великі шматки теж можна класти, хай вона лежать. Краще, щоб вони були менші. Через них легше пробиватися молодій порослі. Тепер потрібно зробити полив. Осінь у нас була суха, ми поливали там раз десь в чотири-п'ять днів, літрів по п'ять, по сім. Ну і зараз знову ж таки потрібно його пролити літрів п'ять-сім, щоб воно було під кущ. Можна більше, але враховую те, що завтра нам передбачають дощ, то ми не будемо дуже сильно заливати. Але загалом потрібно взиму десь проливати сантиметрів на тридцять п'ять-сорок, майже до самого кінця, до кінця коренів. Рослинка легше зимувала. Це такі рекомендації я почув безпосередньо, побачив уже в інтернеті. Ну, це те, що ми зробили з одним кущиком. А таких кущиків, якщо ви бачите, тут у мене їх аж шістдесят штук. Ну, можете побачити, що я зробив ті шини, які були, я їх повикидав, зробив такі невеликі діжечки, забив дошки на глибину десь сорок сантиметрів, і легко поливати, і вода не йде кудись набік, і все добре. Ну, що я вам хочу сказати. У мене в цьому році за літо пропали чотири кущі. Причина незрозуміла. Засохли на, ну, як на корню. Ось один з них, це сорт у нас Торо. Ось незрозуміло, що воно таке. Всі інші кущі стоять. Але цей ряд якось вони не, не зрозуміли. Зараз ми поговоримо про обрізку. Обрізка у нас зараз буде санітарна. Ми не будемо робити формуючу, тому що ми не знаємо, що переживе зиму, що не переживе. Але зараз зробимо таку. Працюємо з секатором, тут таких великих якихось проблем нема. Ось паганець, але верхівка у нього вже засохла. Удаляємо її. Трохи нижче. Так, ось кущик, тут не зрозуміло, що воно. Чи є, чи не буде. Не, не буду обрізати, тільки сухе обріжу. Ось оце все сухе обрізається. Подивимось на наступний рік, чи зможе він перезимувати, чи ні. В всякому випадку, оці внизу, зрозуміло, що його сто відсотків потрібно видаляти. Так, те, що росте все всередину, теж ми його видаляємо. Ну, це стандартні е, операції, які проводяться безпосередньо вже на санітарній обрізці. Зрізи потрібно буде відпрацювати садовим варом, для того, тому що це вікно для всяких мікробів та різних паразитів. В порівнянні з іншими, якщо подивитись, ось дюк, стоїть, і прирости гарні, і так далі. Блюкроп теж. Ну, оце, що я хотів вам показати, робота на плантації. Да, це потребує дуже багато часу, тому що багато кущів, з кожним потрібно працювати. Але якщо ви хочете, щоб у вас були гарні врожаї, потрібно над цим працювати. І підкисляти, і робити обрізку, і поливати, і мульчувати в обов'язковому порядку. Для того, щоб все було. Задумок дуже багато, робота ще буде. Я хочу зробити окремо ще і підживлення, і обробка е, хімічними препаратами наступної весни. І бажаю вам теж гарних врожаїв, і щоб ваша лохина теж пережила зиму. Все буде добре, Україна.